Вітаємо вас у Вінницькому центральному універмазі. Саме про нього була наша минула програма «Розумовий фітнес». І ваша сестра першою зателефонувала і дала правильну відповідь. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так и было. Моя сестра позвонила, ответила правильно на во- на вопрос и получила, я так понимаю, путевку в Карпаты.
А зараз запитання, якою найвищою нагородою був удостоєний Вінницький центральний універмаг?
Звідки вона знала правильну відповідь?
Ну, она училась в университете и писала дипломную работу по теме «Универмаг».
Ви самі чи часто дивитесь наші програми і що б хотіли бачити у наступних її випусках?
А, ну, конечно, я смотрю телевизор, смотрю вашу, ваш канал, ваши передачи. Что бы хотелось увидеть, ну, наверное, а, больше познавательных программ, что-то интересное. Так как я работаю с модой, то мне бы хотелось больше видеть что-то о моде, о фэшне, вот что-то такое.
Що побажаєте нашим телеглядачам, які дивляться нашу програму?
А, побажаю, ну, на, на первое, здоровья, удачи, <laughs> вдохновения и всего лучшего.
Ми даруємо вам туристичну путівку від Меркаба в Карпати. Також даруємо вам пакунок води від торгівельної марки «Регіна» і цей симпатичний календар торгової марки «Регіна». Візьміть, будь ласка.
Спасибо большое.
А якщо ви бажаєте отримати свій подарунок від розумового фітнесу, будьте разом з нами.